Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Побережник Дмитро, тренер команди Helpix, яка сьогодні здобуває своє чергове чемпіонство в дивізіоні 1, з чим ми вас і вітаємо.
Дякую.
Найперше розповідайте про свої враження, адже 2 дні поспіль перемагаєте свого суперника Бігучу Лань. Які зараз враження і емоції у вас?
Дякую за привітання. Перш за все, по традиції хотів би подякувати Збройним силам України за таку можливість займатися улюбленою справою. По-друге, хотів би подякувати організаторам такого дійства, що дали можливість поучаствувати в цьому фіналі. На рахунок вашого питання, завжди приємно вигравати, а фінали, ну, розумієте, четверте чемпіонство поспіль, можливо, вже не таке воно радісне, як перші, але повірте, ми щасливі, але дуже, дуже втомлені. Дуже виснажений був чемпіонат. Хотів би подякувати всім колективам за цей сезон, особливо команді фіналісту «Бігуча Лань». Справжні мужики, справжня команда. Емоції зашкалюють, але знову ж таки дуже втомлені.
Як ви оцінюєте цього року? У нас експериментальний такий формат. Фінал грався в серії з двох матчів по різниці. Зазвичай це було серія до трьох перемог, інші стадії до двох перемог. Цього разу дві гри було. Як ви оцінюєте цей формат? Чи це позитивна зміна?
Можливо, позитивна в деяких компонентах. Особисто для нашої команди це було трошки як виклик. Поясню, чому ми вперше в цьому сезоні грали дві гри поспіль, тобто субота-неділя. А команда суперника проводили матчі попередні етапи. Вони грали три гри до серії трьох перемог. В них більше стажу, і ми на це зважали, за це переживали. Але, можливо, молодший склад, можливо, десь вже на границі фінальні ігри ну, дали знаки. Я думаю, що ми справились з завданням.
Якщо говорити про суперника, команда «Бігуча Лань», саме цій команді в регулярному чемпіонаті ви поступилися, 3-1 тоді програли.
Так.
Чи коли узнали, що це ваш суперник у фіналі, чи було оце якесь таке бажання все-таки забрати своє за ту поразку?
Ну, однозначно воно трималось в пам'яті. Скажу більше, ми 2 тижні готувались до команди. Ми індивідуально до кожної команди готуємось, але до команди фіналіста «Бігуча Лань» особливо було налаштування і відео на огляд, тактичні заняття і багато тренувань. Повірте, розібрали суперника, і я надіюсь, ми скористалися цим.
Команда «Бігуча Лань» провела фантастичний сезон на шляху до чемпіонства, точніше до фіналу. Вони вибили сильні дуже команди, це і Урбан, і Динамо ГНП. Чи не боялися, що їхня казка продовжиться, чи все ж таки налаштовувалися, ну, якби взяти своє у фіналі, якби це не звучало, закінчити їхню казку?
Так, ми переживали за це, тому я скажу, що ми Ще раз повторюсь, ми розбирали і готувались в відеооглядах, в тактичних заняттях якраз на цих крайніх їхніх іграх із командою «Динамо», і з командою «Урбан». Десь, можливо, ми скористались їхніми помилками, можливо, вони не так налаштувались на команду «Бігучий Лайн», так як ми.
Що далі очікує на команду Helpix? Буде якийсь тиждень паузи чи вже готуєтесь до літнього чемпіонату одразу?
Я думаю, що буде пауза, але ми вже хочемо сказати, що будемо готуватись на всеукраїнські змагання. І більше того скажу, на майбутнє нашої команди, не знаю, як воно складеться в майбутньому, тому що знаєте, які зараз в нас життєві моменти. Можливо, я не скажу, що це точно, можливо, команди Helpix в наступному сезоні і не буде в чемпіонаті міста. Можливо, команда Helpix буде пробувати свої сили в найвищих українських, не найвищих, а в українських прем'єр-лігах. Але це можливо.
І наостанок таке питання до вас як тренера. Чи задоволені загалом ви сезоном 24-25 для команди Helpix саме як тренер?
Старт змазали, ряд різних проблем, але кінцівкою задоволені.
Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду з цим таким важливим для вас чемпіонством. Бажаю відновитися найшвидше, відпочити і нехай таких вдалих вечорів для вас буде ще більше. Дякую за спілкування.
Дякую вам.